Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович. Сьогодні прочитав допис Марії Тановицької, напевно, яка написала і згадала мене про українську владу. Вона пише: будь-яке сходження у владу в українських умовах буде нагадувати не величне досягнення і геніальну стратегію в стилі Кісінджера. Це буде схоже на сходження вгору з лайна і палок в лісі абсурду. Одна нога в лайні, інша розгрібаєш сухостій, а на фоні надпис «Я тут влада, можу собі дозволити». Політикам нового покоління буде правильно перейменувати міністерство по-чесному. Міністерство освіти, Міністерство недоумства, нехай діти звикають до реальності змалечку. Міністерство соцполітики, Міністерство ілюзій, соціальна держава хто тут? Міністерство фінансів, чорна варта, його стражі охороняють кеш від простолюдинів. Міністерство інфраструктури та розвитку, збірний цех скріпок або скорочено йобаний степлер. Міністерство єдності, Міша, все фігня, починай по-новому. І спеціально для Павла Себастьяновича, не в образу, а на втіху. Заснуємо Міністерство простих рішень. Гівно, палки і пекуче відчуття абсурду. Ласкаво просимо на наш чудовий зікурат. Ну, дякую Марії, що вона мене згадала. Але ж Міністерство простих рішень я не можу собі забрати, тому що Офіс простих рішень і результатів – це робота Ярослава Романчука і багатьох людей, які були навколо Михайла Саакашвілі, коли він тут був і заснував цей офіс. У нас також було засновано центр Кахі Бендукідзе, в який входять дуже дивні люди, які керували Україною, навіть був там міністр фінансів Олександр Данилюк. Ну, тобто суцільна профанація. І я б очолив, знаєте, яке міністерство? Міністерство популізму. Оце головні реформи, які зараз потрібно зробити в Україні, це прості, популярні, популістичні реформи. У нас же реформи, ну, жодна реформа не робилася для народу. Народ – це популі. Тобто популізм – це якісь дії, спрямовані на покращення умов життя простого народу. Оце і називається популізм, народничество, популярні реформи. А в нас реформи робилися як? Судова реформа для суддів, тобто два судді, Маселка і Жернаков, Розробили реформу, не знаю, як їм так вдалося, для себе і ще для тисяч суддів. Тобто в нас зараз судді ні від кого не залежать, особливо від народу. Зовсім народ – це окремо, суддівська гілка влади окремо. І судді найвисочайша зарплата в нашому суспільстві, да, там до 75 прожиткових мінімумів, плюс там надбавки різні. Ми знаємо, що судді Верховного суду отримують більш ніж 300 тисяч гривень на місяць. А пенсіонери по 3 тисячі. Тобто реформа спрямована була, щоб судді отримали в 100 разів більше, ніж більшість пенсіонерів. От уявіть, яка ціль реформи – зробити суддів багатими. Пожиттєва посада, пожиттєве утримання, вседозволеність і не перед ким не відповідаєш. Оце така судова реформа. Нормально, а що? Також була проведена реформа прокуратури, коли прийшла нова команда з Порошенко, і всіх прокурорів, які не задовольняють нову владу, звільнили, а нових поставили. Потім прийшов Рябошапка з Чумаком. І це теж чергову партію прокурорів, які не задовольняють нове керівництво, звільнили через атестацію, а своїх призначили. І зараз всі ці прокурори, яких звільнили, ті прокурори, яких звільнили, вони подають до суду, оскаржують це звільнення, отримують зарплатню за всі ці роки, і мільйони, мільйони виплачуються з бюджету як компенсація за це звільнення і всі ці роки, коли вони не працювали на своїх посадах. От була реформа. На що спрямована? На збагачення прокурорів. А де народ? <laughs> Де тут взагалі люди, Україна, український народ? Немає. Дуже непопулярні реформи, як люблять наші реформатори казати, да? Непопулярні реформи. Звичайно, для народу такі реформи непопулярні. І так за всім, ну, земельна реформа. Що зробили? Ну, з одного боку, добре, що паї зараз можна продавати. Це ж законно було, паї розпаювали землю, роздали крестьянам, які все своє життя робили в колгоспах, не отримували зарплату, за трудодні працювали, і їм, і їх нащадкам надали якісь там паї. Ну, нібито справедливо. Але заборонили продавати ці паї. Зараз можна продавати. Але, окрім того, дозволили просто приватизацію пахотних земель.
компаніями. Навіщо це зроблено, я не знаю. Вони вважають, що це економічно доцільно. Тобто вважають, що великі агрохолдинги – це більш економічно ефективно, ніж маленькі фермери. Але ж увесь світ показує, що саме маленькі фермери і різноманіття агропродукції є більш ефективним для економіки, ніж величезні агролорди. Ось це була земельна реформа, зроблена для аграрних лордів. Да? Які там в нас ще були реформи? Ну, про освіту, охорону здоров'я я це взагалі мовчу. Просто монополізація і концентрація влади в міністерствах, в вищих учбових закладах, в школах, в лічбових, всіх медичних закладах. Просто вся влада зараз належить директорам шкіл, головним лікарям. І через них йдуть всі фінанси, все майно, яке є в лікарні, вони розпоряджаються як своєю власністю. От такі були реформи. Тобто кожна реформа робилася для адміністративних структур. Тобто чиновничий апарат посилювався після кожної реформи. Ніхто не думав про учнів, про батьків, про зміст навчання. Головне цю вертикаль встановити, щоб ректори, ну уявіть просто, вищий заклад, є ректор, у ректора 13 заступників. <laughs> 13 заступників, яка там хазяйственна, господарська діяльність, де ще потрібно стільки заступників. І всі доктора наук, академіки отримують не тільки зарплатню, премію, а ще надбавки за те, що вони доктори. Що вони там захищали, яка користь від цього народному хазяйству Україна, ніхто не знає. Це повна профанація. От такі були реформи. Тому потрібно нам зараз популярні, популістичні, народні реформи, які будуть спрямовані на покращення життя народу. А щоб життя народу покращилось, потрібно от всіх цих чиновників, суддів, прокурорів, для яких робилися попередні реформи, поставити під контроль народу. Тобто народ має їх обирати. Всіх цих начальників відділків поліції, тобто шерифів обирати, прокурорів обирати, суддів обирати. Колектив школи має обирати директора, колектив лікарні має обирати головного лікаря. Тобто на всі ці адміністративні посади ми маємо обирати очільників, призначати їм зарплатню і виплачувати їм зарплатню. Тобто не самі вони мають розбиратися з бюджетами і призначати комусь щось. Ні, колектив має призначати і винагороджувати цих людей. Ось в чому має полягати основна реформа? Народовладдя. О, прапор знайшовся. Якраз народовладдя і такий знак. Правильно? Тобто влада народу. Влада – це розпорядження грошима. Все, більше ніщо. Тільки розпорядження грошима. Мені там пишуть, що головне, щоб у кожного була зброя. От якщо буде у кожного зброя, це і буде влада народу. Влада буде лякатися людей. І тоді не будуть красти. Я не знаю, що відбудеться. <laughs> Ну, от, наприклад, от що зараз відбувається в нас на руках ще до війни було більш мільйона гладкоствольного зброї гладкоствольної. Це для мисливства, травматична зброя. Все це було і зараз є. Зараз ще додалися там автомати, трофейна зброя, мільйонна армія. Тобто <laughs> зараз всі українці озброєні. І що? Що змінюється? Тут головне ж не мати зброю, а сміливість її застосувати. Ну, ми ж бачимо всіх чиновників, корупціонерів, ніхто не застосовує проти них зброю. Всі вони під захистом держави, поліції, прокуратури, судів. Тобто нічого не відбувається, зброя нічого не вирішить. Можна тільки взяти владу в свої руки і встановити новий порядок розподілу бюджетних грошей і призначення зарплат для чиновників. Тобто люди мають призначати зарплати всім обраним чиновникам і призначеним чиновникам. От що має статися. Гроші повинні розподілятися громадами. І все, більше нічого не потрібно. Вся бюджетна сфера буде залежати від громадян. Громадяни обирають когось, призначають зарплату, слідкують за людиною. Якщо потрібно, зменшують зарплату або зовсім забирають зарплату. Звільняють, знову наймають. От як потрібно буде, щоб громадяни постійно призначали цих людей. Від місцевої влади до центральної влади. Тому центральна влада має бути зменшена. Ну, всі ми про це давно вже говоримо, що особливо під час війни там чотири функції мають залишитися: оборона, фінанси, дипломатія і юстиція. Крапка. Всі решта міністерств мають бути розформовані і функції їх передані на місця. От якщо б енергетика не було Міністерства енергетики, а кожна громада, кожний район, кожна область сама вирішувала свої енергетичні проблеми, у нас би не було проблем. Те ж саме і з освітою. Якщо б не було оцих пінгвінів в Міністерстві освіти, плагіатників, зовсім інша була б освіта, правильно? З охороною здоров'я те ж саме. Монополізація, закупівля цих вакцин, лікарств. Це ж зрозуміло, це просто бабло.
От все це повинно бути розформовано і знову будувати знизу все. Може, якісь міністерства не потрібні, а може, якісь потрібні. Ну тоді ці асоціації, профспілки створять нові міністерства, якщо вони потрібні, якщо хтось готовий їх фінансувати. Ну, я вважаю, що вони не потрібні. 4 міністерства має залишитися на центральному рівні. Ну і плюс якась там служба Державного бюро розслідувань, СБУ, це, звичайно, загальнонаціональне. Якщо місцева поліція когось там або місцеві судді, на них громада не може знайти вправу, повинні бути якісь центральні органи, куди можна написати скаргу. От такі справи, так потрібно нам зробити, але ж для цього потрібно виграти вибори. А вибори коли будуть, невідомо. Тобто гуртуємось, чекаємо на вибори. На вибори ми повинні бути готові. У народу українського немає у владі представництва. Немає. А ми повинні зробити це представництво для того, щоб потім змінити всю цю систему і віддати владу народу. Тобто розпорядження грошима, ресурсами, все віддати в громади, народу. Люди самі повинні вирішувати, як їм жити, кого призначати і яка зарплата має бути у того або іншого чиновника. І моє прохання до вас підписати петицію. Посилання на петицію буде в опису цього під цим відео. Це ініціатива Святослава Дубини «7 кроків до перемоги». Зараз ми всі її підтримуємо, гуртуємось навколо цієї ініціативи. Може, це буде такий центр кристалізації, де зберуться політичні сили, активісти, ломи, і до наступних виборів ми вже зможемо підійти такою командою. Пока.